Э, Первый вопрос касается введения безвизового режима с Украиной. Объясните, как, по вашему мнению, когда это возможно и на, на каких условиях, и что этому мешает сейчас?
My very first question will be concerning visa-free regime.
Mm-hmm.
In your opinion, when it will be introduced, what are the conditions could, for this introduction could be, and what do you think uh, impedes uh, the introduction of it at the moment?
Well, the President of the European Commission, uh, Jean-Claude Juncker, has said that there will be visa-free travel before Christmas. Uh, I don't think uh, that's correct. Uh, first, um, the European Parliament and the Member States need to agree on a mechanism uh, to make sure that when there are um, uh, too many people overstaying their visas, that the E U can uh, suspend and end uh, visa-free travel. Now, uh, why is this? It's because we have uh, French elections in um, April, May, and uh, then um, the E U basically wants to uh, push this decision forward. Um, and maybe with the new French president, uh, this new French president will not be in favor of visa-free travel uh, anymore.
Як відомо, президент Єврокомісії Жан-Клод Юнкер сказав, що е, сподівається, що візит буде введений до кінця цього року. Я особисто не думаю так. Перш за все, е, Європейський парламент та члени е, Євросоюзу повинні домовитися щодо механізму, як буде е, цей е, режим працювати. На сьогодні важливо домовитися, що Євросоюз буде робити в тому разі, коли буде занадто багато випадків, коли люди будуть зловживати умовами безвізового режиму і перевищувати термін, дозволений перебування на території Євросоюзу. Крім того, я вважаю, що багато чого залежить від виборів президента Франції, які заплановані на квітень та травень наступного року. Саме через те Євросоюз збирається прискорити і підштовхнути цей процес. Все буде залежати від того, хто буде обраний президентом Франції.